Дивись, користувач під ніком Мама Анюти питає: у мене є 40 тисяч гривень, що краще купити дитині для навчання? Ноутбук чи зібрати ПК?
О, це запитання чують, напевно, всі наші консультанти. Якщо так подумати, то я б, мабуть, сказав би ноутбук. І зараз поясню чому. Тому що ти купуєш готове рішення, в тебе є вбудований монітор, є вбудована батарея, ти можеш його в будь-який момент зібрати і взяти з собою там в школу або в університет. Навіть якщо так подумати, зібрати комп'ютер. Окей, дивись, тобі треба до комп'ютера взяти монітор. Якийсь більш-менш нормальний монітор буде коштувати десь 8 тисяч гривень. Добав туди ще мишку, добав туди ще клавіатуру, нехай це все там 10 тисяч. Залишається 30 тисяч, за 30 тисяч щось можна зібрати, але, ну, знову ж таки, це не буде мобільне рішення, а для студентів або для школярів це, напевно, ну, важливо, тим паче зараз такий час, що треба мати мобільність. І за 40 тисяч, до речі, можна взяти непоганий ноутбук, це щось від HP, Lenovo або Asus. Можна взяти там на Ryzen 7, на якому навіть можна ігри пограти, не тільки там для навчання. Тому, напевно, ноутбук. Бо я б за 40 тисяч... Нормальний комп'ютер коштує тисяч 100, якщо не більше. Тому, ноутбук.